Такі двері розкішні, три метри. І на даху щось росте там. О, а тут у нас розкішний вид. Хочемо туди піти, да? Чи як? Ну мені все одно.
Ну там тільки собор по суті. А ми можемо трошки піднятися вище, там є гарний парк.
Давай в парк підемо, бо
Ти можеш мене сфоткати?
зараз.
Будь ласка.
Ну, да, так, на, наверх, так, там парк.
Да, там фортеця, але ми в фортецю не підемо. Було
Сполето. Якийсь музей, да?
Зараз я прочитаю. Це якась виставка.
Виставка?
Да. Тут про концерт.
Ага, концерт.
Дуже активне культурне життя.
Угу.
Фестивалі, концерти. А оце я не знаю, що це.
Ой.
Собака вийшла не може.
Виставка, слухай, виставка, наче.
Виставка, хочеш зайти?
Ну, вона безкоштовна.
Ну так, да, бачиш, ти можеш зайти, просто я з Грейсі думаю, не можу. Чи там все за склом?
Там все за склом. Боже, які цікаві тут моменти. Щось таке цікаве. Якісь мініатюри. Якісь мініатюри, слухай. Вертеп.
Так цікаво, що в стіні зроблені такі ніші, і для кожного експонату окремо.
Угу. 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 Цікаво. А тут ще й далі є експозиція. Там і далі є експозиція. Так. Ну, мені цікаво, що воно.
Цікаво.
Антоніо Сантора. Це він створив ці мініатюри.
Мініатюри. Цікаво. Ну тут наче на біблійні теми більшість.
Таке враження, що так. Дуже важко розглядав, але там був вертеп.
Угу. І під склом тут таке.
Що ти боїшся? Боїшся чи що? Вона трохи людей
Ну, щось їй, ну щось їй, щось їй некомфортно. Такі цікаві мініатюри. Все це мініатюри до Різдва. Різдвяні мініатюри.
Цікаво. З рослин зроблено.
Цікаво, так.
Бачиш, таке враження, що це живе.
Угу. Ну, воно сухе.
Сховок.
Це така різдвяні виставки. Слухай, тут можна навіть посидіти трохи. Я, мабуть, зараз сяду, посиджу. Ой, оце такий виставковий зал. Навіть можна посидіти. Ой. Грюня. Грюня, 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 грюня.
Піднімемося вище, ми будемо бачити і гори, і, і вид на місто.
Угу. Розкішний пейзаж, слухайте. Там храм, розкішний пейзаж і таке блакитне небо. Дуже цікаво. Це була виставка різдвяних мініатюр. Ну, і тут навіть написано про це. Пішли далі. Ну, тут кафе, ресторани повно всього. Можна тут сидіти, можна в залі сидіти і так далі. Слухайте, це грудень, грудень. Квіточки ростуть, і їм комфортно. Грудень.
Це кафе, ресторани, там парк. Якісь сувеніри. Ну, мене не цікавить. Ой, бачите, яке місто. Ух ти, слухай, якісь картини. Я хочу по- познімати. Взагалі розкіш. Двері такі колоритні. Це картина одна, картина друга, картина третя. Цікава. Слухайте. Щелкунчик наче. Ой, там галерея, слухай.
Галерея, так?
Галерея, ну нам туди з собакою, мабуть, не можна. Або.
Думаю, що ні. Грейсі, заходь, якщо хочеш, але може це картин магазин картин.
Та я не хочу, я. Може, магазин. Дійсно.
Привіт.
Ой, господи. Ще видиратися нагору.
А, це лабораторія художника.
Ага. А?
Можна заходити і дивитися, якщо хочеш.
Не хочу. А, я в інше місце хочу. <laughs> Може, на, на зворотньому шляху лабораторія художників. Зразу видно, що це художники. Ой, тут стільки собак, що. Фух. Слухай, нам далеко ще до.
Взагалі-то ні, але ти просто повільно йдеш.
Ага.
Знов та.